Згідно з офіційною статистикою, кожні 16 хвилин на дорогах України трапляються аварії. Кожні 2 години у них хтось гине. Причин такої тривожної ситуації чимало. Збільшення інтенсивності руху та невідповідність йому вітчизняної шляхової мережі, недостатня культура водіїв, а ще недотримання елементарних правил дорожнього руху. Саме останнє переважно і стає причиною травмування, а інколи і смерті людей. Зменшити кількість аварій, зокрема на залізничних коліях, щомісяця намагаються працівники ДАІ. А тому особливу увагу вони привертають на небезпечні ділянки – залізничні переїзди.
Перевірити стан залізничних переїздів, поінформувати водіїв про небезпеку перетину колій на заборонений сигнал світлофора. А найголовніше – попередити випадки смертності на залізниці. Саме над цим впродовж року працюють працівники Державтоінспекції.
Протягом року Державтоінспекція привертає особливу увагу до железнодорожних переїздів. Це проводяться операції «Залізнодорожній переїзд», яка продовжилась протягом останнього місяця. І так само увага привертається і далі. Тобто працівники Державтоінспекції звертають увагу саме на водіїв, які порушують правила дорожнього руху і можуть спричинити до досить серйозних наслідків. До даних водіїв, які порушують правила дорожнього руху, складається адміністративний протокол і матеріал направляється в суд. Штраф буде складати від 510 гривень або позбавлення водійського посвідчення водія на термін до 6 місяців.
Валентина Петришин черговою по переїзду працює вже 6 років. За цей час, каже вона, бачила чимало. Втім, найбільше дивується жінка тому, що водії, намагаючись зберегти час, проїжджають просто перед потягом, ризикуючи власним життям.
Проїжджають на червоне світло, не звертаючи на те, що закривається переїзд. Зупиняються перед колією, і розвертаються, порушують. При опусканні шлагбаума вони повинні проїхати, вони зупиняються і роблять аварійну ситуацію. І таке часто буває. Проганяють взагалі, є такі, що проїжджають під підкриттям, від закриття шлагбаума, і вони проїжджають все рівно.
Неправильний перетин залізничного переїзду вважається одним з найгрубших порушень правил дорожнього руху. Втім, незважаючи на немалі суми штрафів, водії і далі нехтують своєю безпекою та інших. І на превеликий жаль, досить часто за таке порушення доводиться платити не коштами, а власним життям.